Вітаю! Я стою біля чудової квітки волотистої гортензії. Її назва Limelight. Дуже великі волоті, краса неймовірна. Але ви знаєте, що така чудова краса може стати жертвою ненажерних хробаків? Це красуня Фрамбуазін Ренсам. Це величний бонфаєр своїми дуже великими квітками.
А на цьому місці росла прекрасна Скайфол.
Спочатку я помітила, що квіточка почала втрачати свою життєву силу. Листочки почали опускатися, і пелюсточки теж намагалися, намагалися стояти прямо, але не виходило. І тоді я просто поторкала кущик і відчула, що він надто вільно шатається в своїй ямці.
Ось витягла вже корінчик. Є ось біленькі корінці, вона, бідолашка, сама себе рятувала. І ось це шок. Це просто шок. Зараз буду її реанімувати, рятувати.
Після викопки залишилися деякі дірки, а винуватцем цих дірок стали ненажерні хробаки. Викопані кущики поставила на реабілітацію у добре затінене місце, посадивши їх у ґрунт легкий та поживний, на відновлення, і маю велику надію, що ще будуть вони квітувати. А у вас були такі випадки із своїми гортензіями, а можливо з іншими квіточками? Напишіть у коментарях. І хай квітне Україна попри все.